Сьогодні навчальне відео, і я продемонструю, як користуватися інструментом Evolution під натяжну гільзу. Система Evolution від торгової марки HEAT-PEX. І так, для того, щоб нам зробити ось таке з'єднання, це з'єднання з насувною гільзою, в даному випадку це кут, труба-труба з'єднання. Що потрібно нам для того, щоб зробити з'єднання? По-перше, треба відрізати край трубки, щоб відріз був максимально рівний. Ось так це просто робиться ножицями торгової марки HEAT-PEX. Один рух, один відріз. Посилання на ці ножниці залишу в описанні під відео. Ціна питання 5 євро. Мають бути у кожного монтажника. Після того, як відрізали трубу рівно по торцю, беремо гільзу, одягаємо її стороною плоскою до труби і стороною з виборкою під сам фітинг. Беремо розширювач з головкою відповідного діаметру, в даному випадку 16, і робимо розширення 2-3 рази, провертаючи трубу або головку на 30 градусів, для того, щоб розширення було рівномірне. Ще один раз зробили таке розширення, можна трошки затриматись. Беремо фітинг, вставляємо. Якщо бачите, він вставлений не до кінця, і це допускається системою HEAT-PEX. Можна до кінця, можна не до кінця. Лучше трошки не дорозширити, так буде краще. Після того беремо натяжитель відповідного діаметру натяжіння. Бачимо, тут є під 20-ту трубу і є під 16-ту. Ми використовуємо 16-ту, бо у нас 16-та трубка. Розвернули для того, щоб було зручніше. Цим куліскою переводимо в положення ісходне і переводимо куліску знов ліворуч в робочий стан, коли вона буде натягувати. Беремо, вставили і починаємо натягувати ось такими рухами.
Все, з'єднання готово. Гільза дотягнула трубу до края цього бурта упору на фітингу. І це буде видно, якщо, наприклад, зробити розріз. Система HEAT-PEX створена для надійності.